Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни», виїзний випуск нашої програми. От зверніть увагу, будь ласка, на цей заднє оформлення нашої сьогоднішньої імпровізованої студії. Знаєте, скажу вам відверто, коли маємо можливість, буваємо десь на Тернопільщині, в якихось містах і селах, окрім Тернополя, то намагаємось, використовуючи будь-яку можливість, показати і розповісти вам щось цікаве. Коли проїжджали сьогодні Кременцем, ну просто не могли не заїхати до Кременецького краєзнавчого музею. Директор був на місці, це Андрій Левчук. Ну і от він зараз у нашій цій виїзній студії. Андрію, вітаю.
Доброго дня.
Андрію, ну і війна, і взагалі наше непросте життя, очевидно, відображається конкретно і на музейній справі. Які проблеми, зокрема в Кременці, в краєзнавчому музеї? Вистачає, очевидно.
Вистачає проблем, певно, в цьому форматі ми про всі проблеми не поговоримо. Перш за все, бачите, війна вже йде у нас більше 10 років. Повномасштабне зіткнення пішло, і вже так актуально виплило таке питання критично переосмислити роботу музеїв. Як і експозиції, так і наративи, так і повністю всю роботу. Все ми мусимо сьогодні змінювати, перероблювати і реагувати відповідно. Ось, як в нас є тероборона в Кременці, то ми мусимо про це збирати матеріали, відповідати.
Робити якусь експозицію,
Так, як в нас є інші хлопці, які воюють, які воювали, які загинули, герої наші, які сьогодні звільнилися. Цю роботу ми теж мусимо виконувати, збирати, акумулювати цю всю інформацію. Є свої проблеми, є свої технічні моменти.
фінансування.
Фінансування, дав Бог, ми на бюджеті Кременецької міської ради. Ми фінансуємося відповідно нашого бюджету є. На окремі проекти, ті, що ми ще хотіли втілити, в дійсності ми вимушені шукати додаткове фінансування, дещо мусимо робити самі, дещо на таких засадах добровільних, громадських. Ось, от, наприклад, проект по усній історії, по збору свідчень як і внутрішньопереміщених осіб, так і учасників бойових дій, так і військових.
Це теж буде відображено в музеї, я так розумію.
Так, ми це вже робимо, ми це вже накопичуємо, вже третій рік йдемо, що так, в нас є така планова робота, яка, можемо сказати, що вона у нас проводиться.
Ви згадали про війну і у зв'язку з цим, відверто кажучи, коли заїжджали сьогодні до Кременця, то так обмінювались думками про музей краєзнавчий, то я висловив сумнів, чи ми зможемо вас побачити в кабінеті, тому що ви ж пішли на війну, на фронт, в 105-ту бригаду, якщо не помиляюсь.
Так, 85-й батальйон, наш Кременецький, наш ТРО був, служив, приймав участь і раніше був добровільцем ще в 16-му році, це було давно. Сталося так, що по сімейних обставинах я звільнився. І зараз займаємося, допомагаємо хлопцям. І сьогодні були в мене, маю благодійну організацію, благодійний фонд. От, і є в нас співпраця, до речі, з такими і з всеукраїнськими рухами, от як «Українська команда».
Ну, я так розумію, що от ви координатор волонтерського центру, який пов'язаний з українською командою.
Можна сказати так, хоча це так голосно сказано, у нас багато є ініціатив, і не тільки місцевих, а й обласних, і всеукраїнських. Ось, і був такий гарний проєкт, який ще зараз працює, це військова пошта. От зараз з медичною допомогою йде декілька зусиль таких гарних, дали свої плоди реалізацію. Ми допомагаємо і лікарням, хлопцям, які потребують лікування. Ось є в нас багато ініціатив, чи варто їх всіх озвучити, в дійсності варто. Ну і раз ви запитуєтеся, музей не стоїть осторонь.
Ні, ну це важливо, тому що війна, ну послухайте. Волонтерська робота надзвичайно важлива.
Волонтерська робота надзвичайно важлива, і музей в сьогоднішній день теж збирає інформацію про волонтерів. У нас є дуже багато хороших волонтерів, гідних бути героями України. Є в нас, наприклад, тут в будинку культури чи в центру дозвілля, що вже з 22-го року постійно плетуть сітки. Я вже боюся озвучувати об'єми, які вони роблять. Якщо туди зайти, то там постійно 8-10 чоловік, 10 дівчат сидять, хто ріже, хто сплітає. І така ініціатива. От ми недавно відзняли їхнє інтерв'ю, матеріал про них зберігаємо. Хочемо це в музеї зараз висвітити. Взагалі в музеї є проблема така, що постійно вони повинні змінюватися. Є такі наративи, що музей – це експозиція. От ми зараз знаходимося в експозиційному залі етнографії. От вона там незмінна. Але насправді все ж повинно переосмислюватися, все повинно переоцінюватися.
В мене складається, ну, будь ласка, будь ласка.
І оця робота про ці роки, вона ж втрачається. І треба зосереджитися, показати наступним поколінням. Ми повинні формувати ту громадянську компетентність наших відвідувачів в аудиторії музею.
Ось. І про волонтерів мені є що багато сказати теж.
Ну от ви мені так зайшла ця ваша теза про те, що музей повинен, ну, якось от рухатись вперед, прогресувати, тому що в мене чомусь ще з давніх часів таке враження, що музей – це якась така консервативна установа, консервативне приміщення. Треба щось змінювати. В ногу з часом іти.
Треба щось змінювати, певно, що треба вже свідомість, ми вже всі до цього доходимо. Це сьогодні актуально. Оці наративи, що музеї несуть, для чого вони існують? От, якщо є, ну, Всесвітня рада музеїв, вона рекомендує кожних 15 років змінювати експозицію, переосмислювати. От, то я сьогодні як керівник, я розумію, що це великі кошти. Ми собі цього дозволити не можемо зараз. Але ми мусимо до цього йти. Ми не повинні мовчати, ми повинні це говорити, ми повинні робити музей кращим, кращим, ми повинні контактувати з людьми, постійно мати відкритий діалог.
Я не знаю, відверто скажу, не знаю, якою є ситуація в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї, а в краєзнавчому музеї Кременецькому є проблема з відвідуванням?
Звісно, є проблема з відвідуваннями. Варто говорити про це, що музеї ще такі, як рудименти ще колишнього Радянського Союзу. Колись була структура, коли були туристичні бюро, які безпосередньо займалися наповненням музеїв відвідувачем. Приїжджали, от колись там було до 20 автобусів в день. От в мене є така статистика.
Ну, часом займались в такому навіть наказовому режимі.
Так.
От їдьте і все.
А
Хочете, не хочете, приїжджайте.
на сьогоднішній день це майже все вкинуто на керівники, на адміністрацію музею по наповненню. Ми проводимо майстер-класи, ми от навіть от сьогодні ще згадували українську команду, маємо спільний такий проект, дуже потужний, дуже гарний. Ми віднайшли, ми це популяризуємо. Створили духовно-історичний центр Богданова каплиця. Це поряд Кременцю, село Підлісці. Коли Богдан Хмельницький в 1651 році тут з військами був, є гарна легенда, гарний такий наратив, де він пив воду з джерела. Дуже, до речі, чисте джерело, запрошую всіх. На тому місці наказав збудувати каплицю.
Ну, я, до речі, чув про цей ваш проект і планував запитати. От.
Так, тут важливо для всієї історії нашої України, для нашої державності те, що в тому місці саме Богдан Хмельницький освятив хоругви, зброю і військо. Ось це знаково для України і для сьогоднішнього часу це досить.
А Тарас Григорович Шевченко, дві дати з його життя на початку березня традиційно відзначали, згадували Шевченка. От Тарас Григорович і Кременецький краєзнавчий музей, якось його творчість Шевченка у вас переплітається з вашою діяльністю?
Так, в нас навіть є цілий зал, присвячений перебуванню Тараса Григоровича Шевченка на Волині, коли він був тут з місією замальовувати архітектурні об'єкти, коли він в Почаєві був Ось ми про це розповідаємо, що він був, як він тут був, що він зробив, насліддя його, яке є. У нас в Кременці навіть є своя Шевченкіана, безпосередньо люди, які займалися розповсюдженням Шевченка. От у нас в Кременці є, на кожне місто таке має, але ми маємо свій маленький кобзарик, якому вже більше 100 років. От хотілося в 22-му році зробити якраз репринтне видання, але почалася війна до сторіччя, малий кобзар, ось який видавався в Кременці. В нас є дуже гарні дослідження, співпраця з обласною гуманітарно-педагогічною академією, безпосередньо з кафедрою історії, де ми зараз розпочали такі читання. Гарний проект ще з Дубенським заповідником музейній студії започаткували, і вже результатом є, ми піднімаємо цю спадщину, як колись просвіта тут працювала, що тут тарасовці робили, як, хто тут був, що було. Виявляється, колись на наших теренах тут проводилися не Шевченківські дні, а були Шевченківські академії. І ми це вже на наступний рік, ми вже з цього року це з'ясували, вже запланували, дещо проговорили, і вже на наступний рік будемо робити не Шевченківські дні, а Шевченківські академії, де плануємо проводити і майстер-класи різноманітні, і лекторії своєрідні, ось, де плануємо проводити майже конференцію, хочемо започаткувати і проговорити про спадщину Шевченка як таку.
От зараз слухаю вас і чомусь захотілося уявити і певним чином проілюструвати ситуацію. Ситуація така. Приходить з класним керівником до вас шкільна делегація учнів, ну, скажімо, 5 класу. Андрій Левчук, директор музею, куди насамперед повів би школярів-підлітків і про що їм розповів би насамперед?
Ну, Андрій Левчук, директор музею. Да?
Так.
Це
А він хіба не може бути в ролі екскурсовода по музею?
виключно в певних випадках.
Це дуже вузька спеціалізація, я так розумію.
Так, я не є ні екскурсоводом, ні науковим співробітником. Ось це у нас є спеціально розроблені тематичні уроки, тематичні заходи до Шевченка. У нас є цілий зал, де у нас навіть є відзняті фільми про Шевченка.
Так куди все-таки п'ятикласників насамперед, в першу чергу?
В музей, до нас сюди, в музей на...
Ну, в музеї є багато залів.
Так, от дивіться, є загальна екскурсія, академічна година 45 хвилин, яка проходить, а є безпосередньо зал Тараса Григоровича Шевченка, перебування Тараса Григоровича Шевченка, в якому є ще тематичні заходи, які присвячені до цієї постаті.
Ну, я так розумію, що, в принципі, школярам-підліткам треба подивитись все.
Якщо відверто говорити, то вони можуть по Шевченка в музей ходити, щоб дізнатися, я думаю, цілий тиждень.
Корисно буде. Коли заїжджали сьогодні до Кременця, то побачили плакат, який рекламує гречані вареники. Я так згадую, в минулому ви колись десь на якомусь телевізійному каналі навіть показували, як їх готувати.
Не на якомусь, а саме ви ще колись запросили мене до Тернополя, десь знімали, я вам розповідав про гречані вареники.
Це було давно, і після інтерв'ю, яке брав у вас я, ви були ще й на інших телевізійних каналах. Так гречані вареники або вишневий борщ, якщо я не помиляюсь, якось так, це ваше кулінарне хобі? Воно виходить за рамки музейної діяльності?
Так, я вже маю, вже мене назвали амбасадором гречаних вареників і вишневого борщу.
Отак от. Гречані вареники – це з гречаної муки?
Так, з гречаного борошна, специфічна страва, яка є локальна, ми дослідили, ще пізніше ще в музеї провели дослідження, підготували документи, передали вже на Міністерство культури щодо внесення цієї страви в перелік національної культурної спадщини. Ось сьогодні з обласною адміністрацією, з департаментом культури проводимо таку діяльність. Я знаю, що вже недавно прийняли вже в перелік обласної культурної, нематеріальної культурної спадщини саме рецептуру гречаних вареників. Але ми далі рухаємося, в нас є ще багато страв, які ми хочемо зробити. І музей тут може гарно поділитися, можливо, буде цікаво вашим слухачам вашого каналу. Це, що музей сьогодні підкріплює, є така синергія із міською радою, із туризмом, зі всім. Ми робимо гастрономічне меню, ми йдемо до того. Ми створюємо локальне.
Ну це ж такий, знаєте, це такий туристично-краєзнавчий промоушен навіть. Реклама Кременцю.
Так, це важливо, і реклама.
Гроші в бюджет, які привозять туристи.
Тут дуже, дуже багато плюсів, дуже багато плюсів. Є мінуси, бо цим треба займатися, але безпосередньо, я думаю, вже після перемоги ми зможемо більш потужніше працювати в тому плані і показати, яка наша Україна багата, яка наша Україна багата на культурну спадщину, і це на весь світ рекламувати.
І все-таки дозволю собі одну таку гастрономічну ремарку. Можу уявити собі гречані вареники, то вишневий борщ якось от навіть і не розумію. Що це?
Ой, запрошую вас тоді відвідати це середина літа. Це час, коли
Свіжа вишня.
молода городина, перш за все, молода городина, це коли вже півні Набирають жир трошки, щоб з жиру зробити, з півня зробити цей борщ. Отака рецептура. Бо так вийшло, що гречані вареники – це страва мого батька Володимира Якимовича, а молодий червоний борщ – це страва моєї якби матері. Так от я маю собі таку гарну справу, я їх популяризую. І саме чому вишневий борщ? Бо молодий червоний борщ. І тут в мене такі амбітні плани, що зробити в Кременці Всесвітній день борщу, бо це молодий борщ буде нас йти. Молода городина, молода картопелька, молодий горошок замість фасолі. Класичний борщ вариться на півдні, трошки можна свинини дати, він вже буде смачний. От, картопля, молода капусточка, для специфіки бурячок з гичкою. Величенький на чверть ріжеться, середненький на половинку і кидається, і вариться з гичкою. Трішки гички, там 3-5 сантиметрів. Ось, горошок замість фасолі, горошок обов'язково треба сьогоднішній брати, бо вчорашній може бути гірким вже. Корінчики петрушки, корінчики моркви. Ось, і закисається все, звісно, не томатами, а вишнями та поричками. Ось кислинку таку дає.
Буваю в Польщі і знаю, що поляки з якимось таким історичним, можливо, ностальгійним навіть пієтетом ставляться до Кременця. Тут їхні корні є, вони приїжджають до музею. Наскільки поляки цікавлять? Ну, можливо, зараз під час війни не так масово і все-таки.
Слушне питання. Дивіться, ми ж маємо спільну історію. Тут була колись Польща. Ось. По-різному можна трактувати. Дехто каже, що це була теж окупація, як і німці, як і перші совєти, другі совєти, і за Польщі. От, зустрічає навіть науковці собі дозволяють таке казати, за часів польської окупації. Ось це одне, а друге, Кременець був багатонаціональним. В певні часи навіть було 40%, що складала єврейська громада. У нас, от, наприклад, є одне з єдиних єврейських кладовищ 15 століття в Кременці знаходиться, існуюче. Ось, у нас була велика частина Польщі, поляків, українців і німців в свій час. Так що ми можемо говорити, що ми є нащадками тієї історії, що було, а як же історію трактувати це по-іншому? Поляки, звісно, знають Кременець. Я мав декілька проєктів, їздив в Польщу по польських музеях, відвідав більше 72 музеїв, я коли статистику вів. Ось і досліджував таке питання іконографії Кременця, які збереглися в старовинні фотографії, записи, замальовки, картини. Навіть вдалося, ну, війна перебила мені це, натрапити на слід, що є ще довоєнні відеозйомки Кременця міжвоєнного періоду.
Ось, ну, закінчиться війна, дасть Бог, доживемо. Відсвяткуємо і поїдемо тоді достати це, показати, який Кременець колись існував. Кременець дуже тісно пов'язаний з польською історією, дуже тісно. Є багато постатей. Звісно, всі знають Юліуша Словацького, модерніста, як в нас Іван Франко для нас, так для Польщі, для поляків Юліуш Словацький.
Ну і останнє запитання я дозволю собі поділити на дві частини. Перша частина цього запитання: які експонати ви, як директор, вважаєте найціннішими у Кременецькому краєзнавчому? Ну і друге, без претензій на якусь оригінальність, про плани найближчі.
Провокативне питання, розповім чому, бо кожен музей, він є унікальним. Унікальний.
Провокації не прагнув, але так вийшло.
Ну, звісно, кожен музей є унікальний і кожна річ несе в собі свою цінність, і її просто неможливо оцінити. Якщо ми будемо, от я тримав пектораль в руках нашу українську цю, то вона там застрахована щось там 9 чи 10 мільярдів гривнів. То така мільярдів, то цінність, так?
Мільярдів?
То яка цінність? То одна цінність. А якщо я буду зараз тримати, до речі, в Дубно зараз експонується кам'яна ікона 13 століття з Данилівграда Святого Миколая, то там зовсім інша цінність. А якщо я зараз, от мені сьогодні передали шеврона хлопці з війни, я побачив колегу, кажу, от ти в шеврона, в мене нема такого шеврона в музеї, а ти ж кременчанин, давай сюди мені. Він мені передав того шеврона. Це яка цінність? Розумієте, що для мене? Мені щось може подобатися, мені щось може подобатись, може щось не подобатися.
Я вас зрозумів. Тут важко.
Але оці всі предмети, що зберігаються, оцей музейний фонд, він є власністю, він належить народу України.
І на моє банальне запитання про плани на майбутнє.
Про плани на майбутнє дуже багато планів. Є вже, я говорив, і духовно-історичний центр Богданова Каплиці, який треба популяризувати, розказувати, бо це патріотизм, це наша історія. Реекспозиція залів зараз проходить про волонтерів, про волонтерський рух. Тут можна багато що говорити, і я вже сьогодні нагадував цю хорошу ініціативу всеукраїнську українську команду, де багато є результатів роботи, його треба показувати. Є і багато волонтерів, які об'єднані в це, є і волонтери, які працюють. Тут, наприклад, Віктор Панфілов, він все життя з 14 року робить аптечки. Чому про нього не говорити? Чому не показати ту аптечку, яка вона зроблена? От, наприклад, я вже згадував сьогодні, роблять сітки, дівчата приходять, Хто на пенсії, хто з роботи, хто десь відпрошується з роботи, приходять і відповідально вони стоять і роблять, і це вже як фабрика, як завод працює у нас. Вже <laughs> постачання, вже, ну, от, про це треба говорити, треба говорити. Є купа ініціатив з тими автомобілями, є купа ініціатив з допомогами. Знову ж таки, ну, мені, як координатору, мені гріх не згадати українську команду, бо ми можемо системно робити. Була у нас ініціатива робити дрони. Я був в Тернополі, скажу, хлопці, так і так, є потреба, я служив в теробороні, я знаю, що там є зараз проблеми, що там з тими дронами FPV, коли оце заходили, це все. Була така дуже, дуже актуальна тема, що їх не було де взяти це все. Давайте поможіть. Допомогли, розумієте, посприяли, хто зв'язками, хто запчастинами, хто добрим словом, хто грошима. Отак так ініціатива робиться. Це, ви кажете, плани, ну, в музеї це мусить бути. Ми в музеї мусимо розповідати для нащадків, показувати, як ми об'єдналися колись і працювали на цю перемогу.
Ну, плани, очевидно, зможуть в повній мірі реалізуватись, коли завершиться війна, я це прекрасно розумію.
Гарне питання, бо у нас дуже багато планів. Я б як вам озвучував, скільки проєктів започатковано і які зараз з війною, ще з певних там причин трошки відкладаються. Планів у нас є.
Андрію, дякую вам за розмову, за те, що ви сьогодні нас так проїздом зустріли. Дякую вам. І знаєте, вишневого борщу, щоб з'їсти, почекаємо середини літа, а гречані вареники давайте все-таки розкрутимо вас.
Гаразд.